Ось цей магазин в Тефаль. І мені потрібно тут подивитись. Мені потрібно подивитись е, бутербродницю. Зараз я гляну, що тут взагалі є. Є ось такі для випічки, акційна ціна чотириста двадцять дев'ять гривень штучки. Так, для випічки дев'ятнадцять сантиметрів. Це все фірмове. А взагалі мені потрібно, добрий день, потрібно знайти. А є бутербродниці? Не... Ага, я бачу, ото вони, да, внизу? Так, щас я гляну. Ага, ось такі бутербродниці. Ой, зараз три тисячі коштують. Така фірмова тефалька. Тут є різні насадки, але якісь дуже малюсінькі. Оце вафлі можна робити. Це за чотири тисячі, але теж воно маленьке. Дві з половиною є. Ось такі теж вафлі можна робити. І тут, я так думаю, що тут будуть змінюватись насадки. Так, привіт, Ярослав. Приєднується. Я е, помітила, що ви часто приєднуєтесь, тому вам вітання. Так, це що? Це в мене буде день народження на наступному тижні. І я хочу таку бутербродницю, бо в мене малі їдять бутерброди, е, шаурму, ну такі, але хочу, щоб щось могла я вдома приготувати. Так. Тому мені хочеться щось таке, щоб мені сестра подарувала. Так. Ну, такі штуки в Аврорі чотириста гривень. Ну, звісно ж, не Тефаль, а три в одному. Що тут можна готувати? Е, сендвічі, вафлі і гарячі бутерброди. Як воно відкриває? А, отак. І насадки ці змінюються, походу. І тут теж такі є штучки, що змінюються. В общем, я не знаю, що я хочу, але щось таке я хочу. Перша три тисячі. Оця три тисячі. А що це вона така? Ну, вона така важкенька. Це, може, найкраще. А, воно ще трошки піднімається. Ага.
Так, у кого є така вафельниця? Хто мені щось може посоветувати, як убрати? Оця сама широка, ширшенька. А ну тут що намальоване? ікс ель. Ну да, вона най- найширша. Такі справи. А це вони внизу ще якісь, мабуть, чи це коробочки? А, це коробки від них. Тостери. Ну, тостерами я не користуюсь. А ось таку, типу, вафельницю можна. А є ще грільки. Ну, двадцять тисяч гриль. Ну, гриль я... Мені не особо треба гриль. Чайник, кавомолка, подрібнювач. Це я зайшла у фірмовий магазин Тефаль. Подивитись бутербродниці. А такі бутербродниці, я с-, я ж кажу, що в Аврорі можна за чотириста гривень купити. Дві тисячі чайничок, двісті зі знижкою, або в дві сімсот. А є ось тисяча чотириста, тисяча двісті міні на одну чашечку комусь в офіс на роботу. Кому треба. Три тисячі. Ну, це гарний, красивий чайник. Тут він раз на кнопочку і все. В общем, зайшла я в такий магазинчик, поки час є в мене. Так, п'ять тисяч блендер коштує. Колись користувалась блендером ще, коли дитина була маленька, і був прикорм, то м'ясо так перебивала до картоплю, супчики. Та я думаю, це всі таке робили. Віси. Кому треба ваги кухонні, дев'ятсот гривень. І тут дев'ятсот. О, ось у мене немає е, м'ясорубки. Тут електричні чотири тисячі, триста, три тисячі отака. Що, я ж не буду тут все вам показувати. Мені треба бутербродниці, то це я піду і гляну. А це відпарювалі, відпарювачі такі, що не треба пл-, прасувати утюгом. А таким раз двісті коштує. Пилісоси, кастрюлі теж в акції зараз. Ладно, ще щас я гляну ще раз, що я хотіла.
От таку бутербродницю буду дітям робити гарячі бутерброди і шаурму. От мені по розміру оце подобається. О, оце і оце. І це теж. І це теж гарно. Перше. А ну, зараз я запомню, що воно тут. Snack Collection. Тефаль. Так, добре, ладно, зараз воно в знижці, до якої це числа знижка буде? Пропозиція діє до тридцятого нуль дев'ятого. Так що аж така ціна. Ну ладно, буду знати. Піду я зараз ще в цей. А, і ось є тільки це що? А, це грильки невеликі, це гриль. Це теж класна штука, що сюди м'яско поклав, і воно раз і запеклося. І риба, і м'ясо з обох сторін. Гриль три двісті. І теж можна овочі тут туши, не тушити, а отак прогрівати. Навіть можна ставити оці сйомні штучки в машинку моющу для посуду. І риба тут теж, сосиски. Оце теж класна штука, кстати, може така буде класніша мені. Ну ладно, це я ще подумаю. Ще треба подумати. А, то їх тут взагалі повно. Ну, звісно ж, ціна вже сім тисяч. А, і ось теж є гриль і форма для випікання. О, окрема формочка для випікання. дві тисячі чотириста, а це... А, це форма для випікання. Закриваєте, і воно печеться, як в духовці. А, от яка це штука. А ця грилька вісім триста. Ну, прикольно, прикольно, конечно. Так, ладно, пішла, куплю пельмені. Мені треба. Треба купити якісь пельмені в сільпошку. Зараз я зайду і побіжу додому, а тоді ми ще будемо йти з дітьми сюди. Вже будуть вихідні, і ми будемо щось купувати, як завжди. Хочу купити там деякі речі. В общем, буде у нас і зирінг, і шопінг.
Так, беру щас я ось таку. Чи не буду кошик брати? На що він мені, якщо мені тільки пельмені треба взяти? Що тут у нас? Кавунчики по вісімнадцять гривень. Щас ще людей мало, ще всі на роботах. Яблуко шістдесят. тридцять три отакі яблука. Так, ладно, застряла на овочах. Виноград. Виноград ми полюбляємо. А що в мене Міланка любить е, апельсини? А, це мандарини такі є. Ого. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, мандарини я не знаю, що це такий за сорт, що такий ранній. Томат сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут вісімдесят п'ять помідорчики. сімдесят три коктейльні, а оці за шістдесят зараз зі знижкою. Такі великі. Капуста фіолетова по дванадцять дев'яносто дев'ять. А ця по, ну, по одинадцять, считай. Десь така ціна. Йду на пельмешки. Це на наступний вихідний буду робити. А що там я буду робити? Олів'єшку, мабуть. Не знаю, у мене така дата, яку не відмічають. <laughs> Таке для себе що зроблю. Да, яблука, согласна, будуть дорожчати. Всім привіт, хто приєднується. Це у Варусі. Ні, це я в Сільпо знаходжусь. Це сільпошка. Треба мені, кажу, сьогодні Ульяні зранку, що тобі зробити, приготувати? Давай, кажу, відбивнушки зроблю. А вона: мама, пельмені. А мама ж їх не робить, а треба купити. Бо у нас пельмені бабушка тільки робить смачні, а бабушка далеко. Так, ну що, хто їв отакі білий бик, пельмені заморожені, курка та яловичина домашні. Скільки вони? Я не знаю навіть, скільки вони коштують. Ну, така пачка вісімсот грам. А ну.
Так, домашня. Ого, двісті сімдесят гривень. За такі, ну, мабуть, вони нормальні. Може взяти. А що ще є? Є, а це що таке? Пельмень, пельмені з курячим м'ясом. Гомілки намальовані. Так, що ще є? Фірмові. Геркулес сто тридцять дев'ять. А це що? О, левада. Хто леваду купує? Я ще, мабуть, її не пробувала. Чи, може, увагу не звертала. Колись реклама була по телевізору. двісті чотирнадцять гривень. Ну, я оці хочу взяти. Може, вони і правда будуть як домашні. В общем, побачимо. А, ще знаєте, які пельмені мене ой, заінтересували. Отакі, дивіться. Кольорові. Так, кольорові. І тут написано, що ці кольорові пельмені е- зелені — це со шпината, екстракт буряка — це рожеві оці, що тут наче немає барвників таких хімічних. Не знаю, що це за пельмені. Зараз я їх не буду брати. А ось, звісно, може, наступного разу. Я не знайшла, скільки воно коштує це. Отакі пельмені кольорові. Так, ладно, сьогодні сорок п'ять відсотків акція в А Т Б на все пиво і енергетики. О, бачите? Теж люди купують, знають, як, які акції, коли, що, до, до якого числа. Коротше, ставлю я це назад. Не буду я тут довго стояти і це все дивитись. По дві, по два часа стала. Так, це що? А це що за це сирники? А, це сирники. Сирники зі шпинатом. Дивіться. Я такої не бачила. Сирники. Якісь вони, звісно, не дуже симпатичні всередині. А це з чим? О, сирники з шоколадом. Ні, ага, а скільки воно коштує? Сирники. сто п'ятдесят гривень. Ого.
Е, сто п'ятдесят гривень зі шпинатом. Ну, і скільки їх там? Два. За п'ять штучок, два, чотири, за п'ять штучок сирників сто п'ятдесят гривень. Це можна купити три упаковки сира і сделать три, кастрю-, три, три каструлі е, цих сирників. Так що таке? Ні, ну люди ж купують, комусь треба, може, хтось любить. Так, що тут є? Морозиво. Щось ніхто його вже не гребе, вже холодно. Вже соплі во всіх висять дітей по дев'ятнадцять гривень. Сьогодні наче тепло на вулиці, але вс-, ну так дують і дують вітерочок. Не знаю. Вчора у мене у Міланки ушка в садочку розболілося. Це вітром надуло ж, мабуть. Кажу, чого воно розболілося? Вона каже, мама, так мені ж було жарко, я шапку знімала. В общем, осінь почалась. Всім, у кого дітвора, то треба знову готуватись, покупати аптеку додому, щоб вона стояла. Не те, так те. Це йду прямим, прямою наводкою називається. Прямо до котячки. Бо в мене коти оце таке їдять. І я купую майже кожен день. От на що вони мені, ті коти, скажіть мені, будь ласка. Гроші тільки на них тратить, на котів, на цих. Ой. Оце візьму, все. Чотири, ну хай буде чотири. Не заробив ще на сирники. <laughs> Ой, оце ж так. Люди днями пашуть. Ой, ну ладно. Сьогодні вже п'ятниця. Завтра вже будуть всі відпочивати трошки, може, не думати про роботу. Я це теж зараз побіжу додому, йду з роботи. Ніяк не дійду, поки всі магазини не обійду. Так, куди тут мені? Піду на касу самообслуговування. Це так класно, що це зробили такі каси. Хочеш, стоїш, заснув на цій касі, хочеш швиденько. Ну, в общем, черги немає. А ну скільки ж ці пельмені? Я їх то взяла? А ну. Ой, два рази ще б'є мені. Не надо мені два рази. двісті сімдесят гривень. Е, видалити одну штуку.
Товар видалено.
А цих я взяла чотири. Раз, два, три, чотири. Оце додому з таким чеком.
Так що, де він той кошелёк? Ладно, все, буду я ритися тут, бо і рука трясеться, і там зайнято все. Ну, в общем, сьогодні ще зустрінемось в прямому ефірі. Так що всім до вечора. До нових зустрічей називається.